Відео зі сценами порнографії за участю дітей зі свого робочого кабінету розповсюджував рівнянин. Робив це через пірингові мережі Всесвітньої інформаційної системи загального доступу інтернет.
Вилучили два ноутбуки та флеш-носій, за допомогою якого мешканець міста розповсюджував мережу інтернет відеоматеріали, які містять ознаки порнографічного характеру з залученням дітей. На дане комп'ютерне обладнання було встановлено спеціалізоване програмне забезпечення, яке дозволяло як отримувати інформацію з мережі інтернет вказаних відеоматеріалів, так і розповсюджувати дану матеріалу і відеофайли, які знаходились на комп'ютерах.
За фактом виготовлення порнографії співробітники управління кіберполіції відкрили кримінальне провадження. За розповсюдження дитячої порнографії чоловіку загрожує позбавлення волі до 10 років. Нині оперативники встановлюють, де і хто знімав відео.
Такий важливий аспект не лише факт розповсюдження, а й факт виготовлення. То зараз ми встановлюємо кількість цих відеоматеріалів і місце їх виготовлення. Характеризується позитивно, на даний час активно сприяє слідству, свою вину визнав повністю. Готуємо призначення слідчий відділ готує призначення відповідних судових експертиз щодо вилученого обладнання.
Чоловік виховує з дружиною п'ятирічного сина, а діяльність пояснює як хобі. Він поки чекає, коли йому оголосять про підозру у вчиненні злочину.